Ще дуже часто питання, яке чую, викладали купу постів, купу відео, але люди не дивляться старі відео, як показує досвід. Що вибрати? Тепловий насос повітряний чи ґрунтовий? Зараз я говорю про новобудови, коли ви будуєте будинок. От. Я вважаю, що крім теплового насосу ґрунтового не варто розглядати взагалі нічого. Чому так? Тому що якщо ви вибираєте тепловий насос одного того самого бренду, будь-якого, китайського, австрійського, німецького, то тепловий насос повітряний, наприклад, потужністю 10 кВт, і ґрунтовий потужністю 10 кВт, вони будуть коштувати однаково. Обв'язка самої топкової, буферна ємність, бойлер непрямого нагріву, запорна арматура, труби, крани, ізоляція, циркуляційні насоси, роботи, все інше коштує однаково. Різниця лише на первинному контурі. На будинок в 200 квадратів вона в середньому десь 4 тисячі євро коштує. Але повітряний тепловий насос, він вимагає 100% резерву. Розумієте, да? Тому що номінальна потужність вказана при плюс 7 на вулиці. От. Додайте сюди в ці 4 тисячі євро, да, які ви, здається, економите, електрокотел, його обв'язку і так далі, і так далі. Це 1000 євро. Залишається 3. Генератор. Пікова потужність теплового насоса ґрунтового 10 кВт буде 2,5 кВт, електрокотла 10 кВт. Генератор має на 7,5 кВт бути потужніший. Стабілізатори мають бути на 7,5 кВт потужніші. Вхідна потужність, да, по електриці має бути на 7,5 кВт більша. Це ми не говоримо вже про експлуатаційні затрати, при яких з повітряним тепловим насосом ви програєте мінімум на 30%. Тому, якщо вибрати між ґрунтовим і повітряним, ґрунтовий, ґрунтовий і тільки ґрунтовий. Виключення – це готові будинки, де неможливо або потрібно потратити дуже багато грошей для того, щоб відновити ландшафт. Там варто розглядати повітряний тепловий насос.